Бог здійснив чудо, Він розділив Червоне море. Ширина шляху для того, щоб провести від півтора до чотирьох мільйонів людей за чотири години, була щонайменше вісім кілометрів. Ковчег зупинився на горах Араратських. Євреї пройшли через Червоне море в один і той самий день. Від першої події до останньої минула тисяча років. Після виходу, рівно через сорок років, з точністю до одного дня, десятого Нісана, народ Божий перетинає Йордан, щоб увійти до обіцяної землі. Йордан – найширша, найглибша і найшвидша з усіх річок, але Бог робить чудо, як і з розділенням Червоного моря. Річка Йордан стояла стіною, а народ Божий здійснював перехід в землю обіцяну. Вони відсвяткували Пасху, Бог востаннє дав їм манну, і сімнадцятого